Друзі, вітаю вас на телеграм-каналі SERHIITOOLS. Якщо вам цікаві інструменти, обов'язково підписуйтесь. У нас досить таки багато цікавих розпаковок, те, що ви точно не знайдете на просторах України. Дивіться, сьогодні разом з вами хочу е, розібрати, показати ось таку досить цікаву сумку від бренду FLEX. В Європі ви більше його знаєте як червоного кольору, в Америці він двадцятичотирьохвольтовий чорним кольором. І так, коротенька історія. FLEX рахується зараз один з самих кращих систем зберігання в світі. Чому? Через те, що двадцять другий, двадцять третій, я точно знаю, двадцять четвертий рік вони забирають нагороду найкращої е, пакувальні системи, тобто для ваших інструментів. Хто б, якщо там не говорив би, але FLEX – це топчик. І навіть ті, хто користується пакаутом від Milwaukee, DeWalt, Touch System два нуль, після того, як вони стикнулися, помацали, власне, саме FLEX, розуміють, що ось він е, і всіх зробив. Коротше, сумочка. Це все наші замовлення нашим клієнтам. Хочу вам показати сумочку. Ось така зручненька, класна валіза. Якщо ви якийсь хендімен, майстер, е, чоловік на час, е, дуже класний варіант. Так, її ціна в нас з податком, хочу вам показати зразу, виходить сто сім баксів дев'яносто вісім центів. Це її гола ціна в магазині. Тобто в магазині ви побачите, що вона буде коштувати сто, коротше, дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, но потре-, треба вам заплатити ще податок і вийде сто сім доларів. Одним словом, якось так. Погнали, що у нас іде в комплектації. Ось така сумка, досить добротна і зручна. По периметру вам таку переверну, покажу її. У нас зустрічає один валізка, вона йде прогумована, не боїться вологи. Карманчик. Далі в комплекті у нас буде йти ось така ручка на плече з подушечкою, яка захищає, щоб якщо ви нагрузите туди багато речей, щоб вона, як би кажуть, вам не мняла і не було ніякого дискомфорту. Досить такі масивні і класні крючки, карабінчики, на чому воно це все діло цепляється. З цим ми розібралися. Далі йдемо. З іншої сторони у нас є ось такий прикольний девайсик. От бачите, тут карманчик для чогось і ось така металева якби пряжечка. Це для того, щоб ви могли поцепити свою рулеточку і вона не вирвала ніякі ваші кармани і так далі. Тобто вона тут є зацеплена. Ось цей варіант. Багато хто не знає, але я вам покажу. У мене, на великий жаль, його немає тут, я не підготувався, але покажу вам на малярному скотчі. От, будь ласка, у вас тут є різні види ізолент, ну, ізоленти. Ви собі їх так зацепили, всі самі різні кольори. І пішли собі, як би кажуть, І пішли собі працювати. Тобто вам не потрібно ніде шукати, все у вас при собі є і на місці. Тут універсальна, там лезо для ножів і так далі. Ззаді нас зустрічає одна така величезна кишеня з захистом для того, щоб якщо ви там положите, щоб якщо буде прижиматися, тут подушечка, яка діло не дозволить все розімняти. І передвигаємо ближче нашу камеру, показую вам, як вона виглядає з середини, через те, що є що подивитися і є що вам показати. Ось так. Давайте вище трошки підніму. Ось така красота. Досить багато самих різних карманчиків. Тут ви, допустимо, собі зможете ваш асортимент викруток поставити. Тут їх цілих, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість. І з іншої сторони також шість. Тобто викрутки на дванадцять штучок є присутні. Тут давайте експерименти робити. Для прикладу. Сюди без проблем якийсь сюди ніж, сюди ніж заходить. Ага, тут ще таких дві цікавих великих кишеньки. Я, чесно кажучи, не знаю для чого, але є. І, друзі, якщо вам потрібно, тут є просто пломба стоїть, я її не хочу зривати. Оця вся штука, ну давайте, що там. Я думаю, що клієнти пробачать, це їхня валіза, але розпакуємо, я вам хочу просто більше трошки показати. Ось така середина достається. Тобто уявіть собі, що ви сюди зарядили все, що тільки можна. І для того, щоб максимально зручно вам це все діло було, ви собі дістали, поставили біля себе і працюєте. Або ж збільшили, власне, самий простір всередині валізи. Е, якщо так вже розібратися, будь ласка, якийсь там шурупокрут положили, окуляри захисні положили, е, ящик з перчатками положили, якусь АКБшку закинули. Ну і, друзі, тут багато що там, ну, скотч кинули і так далі. Просто дивіться, яка вона максимально, е- максимально сумочка по об'єму, і ви досить таки багато можете сюди закидати, і не дивлячись, чим ви займаєтесь, через те, що дійсно вона варта уваги. Е- така сумка під ключ, під ключ буде коштувати е- е- всього-навсього сто п'ятдесят баксів. сто п'ятдесят баксів. І хочу вам далі ще показати одну річ. Давайте я її розпакую вже, щоб Наші клієнти не переживали, вона кріпиться до систем зберігання. Тобто, якщо у вас є FLEX валізи, вона без проблем кріпиться і так далі. У вас в комплектації буде йти ось така книжечка, ви собі можете взагалі почитати, подивитися, що вона собою представляє, що в них є і, власне, з чим його їдять. Так, з чим його їдять. Далі, попереду у нас ще є кармашок. Ось такий цікавий. І ось це моя улюблена частина. Мало хто це взагалі помічає, але я е, обожнюю ось такі продумані речі. Чому? Через те, що дивіться, я вам зараз покажу. Це ми кинемо в стороночку. Беремо рівня. Рівень не простий, а від ToughBuilt, для прикладу. І ми собі регулюємо це все діло. І також він цепляється сюди, друзі. Тобто ToughBuilt сам по собі рівень такий кремезний. Ось так він виглядає і все продумано. Підняв собі, кишеньку відкрив і закрив. Положив на місце і так далі погнав. Колеги, скажу відверто, що якість сумочки зашкалює. Якщо ви полюбляєте правильні якісні речі, обов'язково звертайте на це все діло увагу. Через те, що щось подібне купують важко, скупий платить е, <laughs> вдвічі дорожче через те, що купляє раз і переклю-, перекуповує інший раз. Якщо ви, навіть якщо у вас немає систем зберігання FLEX, нічого страшного через те, що ви можете користуватися нею окремо, як, як, як я вам показав, якщо вам потрібно якийсь зробити монтаж, і ви знаєте, які вам інструменти собі потрібно брати, це все робиться надзвичайно легенько. Е, загрузили сюди сумочку, поставили в багажник, виглядає вона шикарніше, тобто точно, навіть якщо там будуть якісь працювати майстри, повірте, що вони вас оцінять по як перед ким ще можна вимахуватися, як не перед іншими майстрами. Тому, колеги, сто п'ятдесят баксів це ціна під ключ з доставочками, з розмитненням і так далі. Якщо ви бажаєте, обов'язково пишіть. Телеграм-канал SERHIITOOLS. Можете, якщо просто в пошуку телеграму написати інструменти з Америки, ми перші, або написати просто SERHIITOOLS. І я з радістю вам допоможу придбати ось таке чудо. Це нашому клієнту їде. Перша сумка. А друга сумочка ось така забита самими різними плюшками. Дивіться, кріплення для рівня, е, кріплення для переноски. Різні ось такі сверла по бетону для імпакта. Там, ну, вони універсальні йдуть. Метал, бетон, плитка і так далі. Ось такий набор біт. Коротше, що вам показувати, друзі? Е, не хочу, щоб ви засмучували, що не ви замовили, а хтось інший. Тому підписуйтесь і замовляйте. Всім добра!